Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні будуть нові знахідки. Вибачте за голос, трішки прихворіла. Та за якість відео, доп фото, доп відео, будь ласка, за номером телефону або в вайбері, бо світла немає, під ліхтарем. Як є. Розпочнемо. Набір перший, другий, третій та четвертий. Пластина нижня. Є ось таких 4 штуки. Потім номер п'ятий, мікрометр 0,25. Ціна 500 гривень. Номер шостий, ось така лінійка. Можливо, когось зацікавить. Номер сьомий, 550 гривень. Номер восьмий. Набір шикарний, все в зборі. Є якийсь папірець. Номер дев'ятий в розбор. Не знаю, все на місці чи не все. Папірець такий собі, тому ось так. Номер 10. Ось такий маленький. Думаю, що це іч, а там поправте. Набір 11, кутомір 500 гривень. Набір 12, мікрометр ось такий. Ціна 500 гривень. Набір 13, ось такий іч. Ціна 500 гривень. 14 кутомір 450 гривень. 15, ось такий мікрометр. Все з документами. Все ось так в зборі. 16, ось такий іч, 450 гривень. 17 кутомір 500 гривень. І тепер мікрометри. Ось такі. Вони всі по 400 гривень. Номер 18. Ось такий 19, 20, 21. Та ще є ось такі. 22, 450 гривень, 23, 500 гривень, 24 номер 500 гривень та 25 мікрометр, все ніби в зборі. Ось такий. Дякую вам за перегляд. Буду чекати вас у вайбері. Гарного вечора!